Зараз літера И. З неї ніколи не починаються ніякі слова. Вона зустрічається лише у середині або наприкінці слів. Наприклад, мило, сир, слива. У деяких словах буває і по дві літери И, наприклад, риби. Літера И дуже добра, і ви самі у цьому переконаєтесь, коли побачите про неї мультик.
Буква И сором'язлива, наперед не пхається, в слові посередині та в кінці ховається. Всім без И, як без води, ні туди і ні сюди.
<laughs> Я зараз згадала про маленьку бешкетницю, яка любить прибрехати. Мабуть, коли вона виросте, то стане знаменитою казкаркою. Ну, годі, час далі абетку вивчати. У мене ось тут цікаве слово написане. Напевно, ви, малята, всі його добре знаєте. Це слово іграшки. Всі діти люблять іграшки. Я й сама полюбляла погратися у дитинстві з шишками, горішками. Отже, слово іграшки починається з літери І. І щоб її краще запам'ятати, ми зараз подивимось мультик про іграшки.
Любі іграшки втомились цілий день зі мною грати, за подушкою вмостились і лягли відпочивати. Хай побачать сни казкові, дивні чарівні краї. Завтра будем разом знову, я та іграшки мої.
Ось які іграшки на літеру І. А наш урок закінчено. До побачення, діточки!
Вітаю вас, дорогі діти! Я чекала нової зустрічі з вами. Ви у мене такі молодці. Ну, годі, час далі абетку вивчати. У мене тут цікаве слово написане. Напевне, ви, малята, всі його добре знаєте. Це слово іграшки. Всі діти люблять іграшки. Я й сама полюбляла погратися у дитинстві з шишками, горішками. Отже, слово іграшки починається з літери І. І щоб її краще запам'ятати, ми подивимось зараз мультик про іграшки.
Любі іграшки втомились цілий день зі мною грати. За подушкою вмостились і лягли відпочивати. Хай побачать сни казкові, дивні чарівні краї. Завтра будемо разом знову. Я та іграшки мої.
Продовжуємо наші заняття. Зверніть увагу на наступну літеру. Це рідна сестра літери І. Вона така ж сама, тільки зверху вона має дві крапки. Ця літера називається Ї. Давайте подивимось мультик про їжачка. Він хоч і колючий, але дуже добрий. І його ім'я якраз починається з літери Ї.
Хто серед ночі не спить, листям в саду шарудить, бентежить дитячий сон. Може, це велетень слон? Може, страшенний хижак? Ні, це звичайний їжак.
Ось такий їжачок на літеру І. А наш урок закінчено. Бувайте!
Усі зібралися? Здрастуйте, продовжуємо наші заняття. Ви не забули літеру Ї? Це рідна сестра літери І. Вона така ж сама, тільки у неї зверху дві крапки. Ця літера називається Ї. Пам'ятаєте? Давайте подивимось ще раз мультик про їжачка. Він хоч і колючий, але добрий. І його ім'я теж починається з літери Ї.
Хто серед ночі не спить, листям в саду шарудить, бентежить дитячий сон? Може, це велетень слон? Може, страшенний хижак? Ні, це звичайний їжак.
Ой, як смачно! До чого ж я полюбляю йогурт? Я собі місця не можу знайти, коли у мене в дуплі з'являється йогурт. Я повинна його тут же з'їсти. До речі, на яку літеру починається слово йогурт? Я вам підскажу. Це літера Й. Вона така ж, як літера И. Тільки зверху у неї малюсенький гачочок. Ось ми зараз подивимось мультик про йога, який також починається на літеру Й.
Закрутивши руки й ноги, йог сидить серед дороги, спочиває на цвяхах, з посмішкою на губах. Йог великий витівник, ще до того чарівник.
Слово йог починається на літеру Й. Запам'ятайте цю букву гарненько. На цьому наш урок закінчено. Я кажу вам до побачення, до зустрічі! Здрастуйте, діточки! Бачите, я знову з йогуртом. Це для того, щоб нагадати вам букву Й. Ми її вчили на минулому уроці. Це моя улюблена літера. А ще з неї починається слово йог. Ось подивіться про нього мультик і згадайте про літеру Й.
Закрутивши руки й ноги, йог сидить серед дороги, спочиває на цвяхах, з посмішкою на губах. Йог великий витівник, ще до того чарівник.
Дякую, дякую, сусіде, дякую. Який у мене чудовий сусід, Пугач, які чудові квіти він мені приніс. Час продовжити урок абетки малятко. Зараз ми вивчимо літеру К. З неї починаються слова курка, корова, кінь, котята, кіно. А мультик ми подивимось про кота Котовича, котрий пильнує сон дітей.
Біля ліжка кіт сидить і тихенько воркотить. Він маляток колисає, їхні сни охороняє, щоб Марійку і Оксанку не будив ніхто до ранку.
Який добрий кіт Котович охороняє ваш сон. Ось ми і познайомились з літерою К. На наступному уроці ми будемо вивчати літеру, а яку саме літеру, про це ви дізнаєтесь незабаром. Бувайте здорові! До побачення, діточки! Привіт! Привіт, мої хороші! Як я рада, що знову бачу вас! На минулому уроці ми вивчали літеру К. Згадали? Подивіться, як вона виглядає. З цієї літери починаються слова корова, казка, кінь. А який мультик ви дивились? Правильно, про кота Котовича. Дивимось цей мультик ще раз.
Біля ліжка кіт сидить і тихенько воркотить. Він маляток колисає, їхні сни охороняє, щоб Марійку і Оксанку не будив ніхто до ранку.
Я дуже полюбляю лимонад. Це слово починається на літеру Л. Це наступна літера абетки. А ще на Л починаються такі смачні слова, як ласощі, льодяник. На жаль, на цю букву починаються і не дуже приємні слова – ліки, лінощі, ледащо, лайка. Хоча слово невинне, воно просто щось означає. Ось, наприклад, лайка – це значить, що хтось з кимось свариться. Винне в цьому не слово, а той, хто свариться. А зараз я вам покажу мультик про головну брехуху лісу. Це руда лисиця.
Відкрила новеньку крамницю у лісі хитрюща лисиця. Вона продавала від бублика дірку, міняла на сало вечірню зірку, снігом узимку кума торгувала, запахом меду усіх пригощала. Кожному в лісі лисиця знайома, всіх обдурила шахрайка відома.
Ось така лисиця на літеру Л. До нового уроку. До побачення. Привіт, привіт, мої дорогенькі! Пам'ятаєте смачні слова льодяники, лимонад? Це я вам нагадую літеру Л. Ми вчили її на минулому уроці. А зараз швиденько її згадаємо. Я покажу вам мультик про лисицю, яка живе у лісі і іноді обдурює своїх сусідів. Дивіться, вмикаю.
Відкрила новеньку крамницю у лісі хитрюща лисиця. Вона продавала від бублика дірку, міняла на сало вечірню зірку, снігом узимку кума торгувала, запахом меду усіх пригощала. Кожному в лісі лисиця знайома, всіх обдурила шахрайка відома.
А ну, хто вгадає, яка буде у нас наступна літера? Зараз я вам підкажу. На цю літеру починаються такі слова: морозиво, та ще й полуничне морозиво, морква, мед, мармелад, маскарад, малюк, мед, море, мама. Здогадались? Правильно, молодці!
Це літера М. А ще на цю літеру починається слово мавпа. Давайте подивимось про неї мультик.
Гвалт здійнявся по всій хаті. Мавпа скаче по кімнаті. Лупить гучно в барабан. Треба дати їй банан. І скоріше вгамувати, та ще барабан забрати, щоб тихесенько сиділа та щоб шкоди не робила.
Усі мавпи такі непосиди. Це була літера М. На жаль, вже час прощатися. До побачення, діточки. Вітаю вас, мої маленькі друзі. Починаємо новий урок. І, як завжди, згадаємо спочатку літеру, яку вивчили. Це літера М. Ми її вивчили зовсім нещодавно. М – це і морозиво, і бешкетниця мавпочка.
Гвалт здійнявся по всій хаті. Мавпа скаче по кімнаті. Лупить гучно в барабан. Треба дати їй банан. І скоріше вгамувати, та ще барабан забрати, щоб тихесенько сиділа та щоб шкоди не робила.
Ну а зараз ми будемо вивчати літеру Н. Я скажу вам по секрету, що для кожної літери у мене є свій мультик. І ви їх усі подивитесь. Але спочатку давайте згадаємо, які слова починаються на цю літеру. Це небо, ніч, нектар, новини, ніс. До речі, від слова ніс виникло слово носоріг. В далекій Африці живе така дивна тварина носоріг, у якого дійсно на носі росте ріг. Але це зовсім не означає, що носоріг поганий. Якщо його не дратувати, то він нікого не скривдить, хоча насправді дуже сильний.
Там, де зими немає, під сонечком теплим гуляє дуже цікавий звір. У нього поганий зір, на носі великий ріг, а кличуть його носоріг. Він сильний і дуже хоробрий, до того ж слухняний і добрий.
Ось ми вивчили з вами літеру Н. Скажу вам, що це вже половина абетки. Наш урок закінчується. Зустрінемось з вами на наступному уроці. До побачення, діточки. Здрастуйте, мої дорогі! Починаємо урок абетки. Дивимось мультик про носорога.
Там, де зими немає, під сонечком теплим гуляє дуже цікавий звір. У нього поганий зір, на носі великий ріг, а кличуть його носоріг. Він сильний і дуже хоробрий, до того ж слухняний і добрий.
Ух, як я захекалась, поки політала у небі. Досить низько, звичайно, ледве встигла. Ну як ви, діти, готові познайомитись з новою літерою? Ну й добре, давайте продовжимо урок і подивимось, яка у нас тут наступна літера. Після літери Н в абетці йде літера О. Що вам нагадує ця літера? Правильно, бублик, тільки трішечки сплюснутий, а ще колесо. Це і є літера О. До речі, у слові колесо їх одразу дві. А які слова ще починаються на цю літеру? Подумаємо разом. Осінь, огнище, огірок, око, орел. А давайте подивимось мультик про огірок. Чесно кажучи, мені самій цікаво його побачити.
Попід сонцем в чистім полі виріс огірок на волі. Носить хлопець, молодець, зелененький жупонець, по полю гуляє, голосно співає, чобітками хрумкотить, всім на радість гомонить.
Веселий та кумедний це огірок на літеру О. І так хоче стати актором. Отже, діточки, це була літера О. Прийшов час прощатися, але я впевнена, що ненадовго. Отже, до зустрічі! Чудово, як чудово, що ми знову зустрілись. По секрету, я так сумувала. Ось літера О. Ми її вже знаємо. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що літера О дуже схожа на колесо або на трішечки сплюснутий бублик. Згадали? Молодці. Тоді мультик про огірок.
Попід сонцем в чистім полі виріс огірок на волі. Носить хлопець, молодець, зелененький жупанець, по полю гуляє, голосно співає, чобітками хрумкотить, всім на радість гомонить.
Отже, це була літера О. Скоро, діти, ви самі зможете читати книжки і дізнаєтесь багато чого цікавого і корисного. До того ж, усі мультики створюються з тих самих історій, які написані у книжках. А тепер продовжимо урок. Це літера П. Слова пінгвін, пірожок, печиво, подорож, папуга починаються з цієї літери. Десь у мене був мультик про пінгвіна. Пінгвін – це такий відважний птах, котрий живе у далекій холодній Антарктиді. Хоча пінгвін не вміє літати, зате пірнає і плаває так вправно, як ніяка інша птиця у світі.
Чорно-біла смілива птиця крижаної води не боїться, відважно в глибини пірнає і з рибою знов виринає. Ця птиця кумедний пінгвін, дуже допитливий він.
Це був маленький добрий пінгвін, що живе далеко-далеко звідси. До речі, слово «пінгвін» теж починається на літеру «П». Наш урок закінчено. До зустрічі!
Мені приємно знову і знову зустрічатись з вами, говорити вам добрий день, друзі. Для мене кожна зустріч з вами просто свято. До речі, слово «просто» і слово «приємно» починаються теж з літери П, яку ми з вами вже вивчили. Дивимось мультик про пінгвіна.
Чорно-біла смілива птиця крижаної води не боїться, відважно в глибини пірнає і з рибою знов виринає. Ця птиця кумедний пінгвін, дуже допитливий він.
Мої маленькі рибки. Акваріум схожий на маленький куточок річки. А хто живе у річці? Правильно, рибки, раки. Зараз будемо вчити, рикаючи літеру Р, на яку всі ці слова починаються. Хоча літера Р і ричить, як тигр, але зовсім не грізна. Все залежить від того, в якому слові ця буква стоїть. Ось, наприклад, ромашка, риба, ріка. Бачите, зовсім не страшні слова, а навпаки добрі і корисні. А хто це там сидить на березі? Рибалка.
Сидить рибалка молодець і ловить рибу на дубець. Отой рибак такий дивак, над ним кепкує навіть рак. Спіймав рибалка на гачок лише старенький чобіток.
Не вийшло у нашого рибалки спіймати рибку. Ну нічого, наступного разу спіймає. А наш урок закінчено. До побачення, діточки.